Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди з всієї України могли подивитися на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви також зможете порівняти ціни у Львові, в Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Ознайомче відео сьогодні для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів для вас. Гарного всім перегляду! Opel Insignia в універсалі. шістнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, одинадцять сімсот ціна, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai на повному приводі, на автоматі. Це у нас одинадцятий рік, два нуль дизель, автомат, одинадцять тисяч ціна. Контакти видно. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять один пробігу, одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти видно. Пишуть, що автомобіль в рідній фарбі, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane. В гарному кольорі, такий мокрий асфальт. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. Акустика Bose, є клімат, парктроніки. Кому потрібно, контакти видно гарно. Салон комбінований. Парктроніки фаркоп є, більше інформації уточнюйте. Honda C R V одинадцятого року, два і два дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, механіка, п'ятнадцять триста ціна.
Дороговато для механіки. Ну, але комплектація тут непогана, так? Комбінований салон. Клімат-контроль. Так, п'ятий гольф. Сьомий рік, один і чотири бензин ем пі ай, сто п'ятнадцять пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна. Контакти видно. Клімат-контроль бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo в пасажирі. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу, десять триста ціна, контакти є. Так, далі. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, Пижик. Е, так, десятий рік, один і шість дизель. Е, на автоматі, семимісний, сто вісімдесят пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. В гарній комплектації є панорама. Так, клімат-контроль бачимо. Dacia Sandero дев'ятого року, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят, свіже пригнана з Німеччини, п'ять двісті. Одна на ринку реально. Більше не зустрічав. Renault Megane в гарному кольорі. В універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок одна тисяча пробігу, чотирнадцять двісті ціна. Так, контакти. Автомобілі в рідному окрасі пишуть. Шкода Фабія. десятий рік, один і чотири бензин, ем пі ай з Німеччини, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Hyundai i X тридцять п'ять. Повний привід, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять одна тисяча, чотирнадцять триста ціна, контакти, контакти є. В багажнику бачу додатковий комплект коліс. Renault Kangoo. Так, Кенгушка п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель з оригінальним пробігом, дев'ять триста п'ятдесят, контакти є. Так, поруч ще одна Kangoo. Ціна вісім триста, дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель, тут контакт. Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, в рідній фарбі, двісті сорок шість пробігу, ціна дев'ять сімсот. бе вісім Passat в гарному кольорі. Це двадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, двадцять чотириста ціна. Контакти є, пробіг пишуть оригінальний. Шкода Октавія в універсалі. тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят три пробігом, дванадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису сімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті дев'ять пробігу, двадцять шість дев'ятсот ціна. На максимальній комплектації номер показую. Шкіряний салон, клімат. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Opel Zafira C. дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять три пробігу, десять п'ятсот ціна. Контакти ось тут. У нас є Webasto, є панорама, двохзонний клімат, навігація, сім місць, підігрів керма. Так, на гарних дисках з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є, акустика Bose. Гарна комплектація досить. Парктроніки є. Opel Zafira B. Так, дев'ятий рік, один і шість ем пі ай. Значить, сім дев'ятсот ціна, пробіг двісті сім тисяч, контакти ось тут. По комплектації є бортовий комп'ютер, є форкоп, ксенони, повна сервісна історія, круїз-контроль. Пробіг пишуть оригінальний, тільки з Німеччини. Комбінований салон бачимо.
Renault Koleos дванадцятого року випуску, два нуль дизель, двісті шістдесят сім пробігу, автоматична коробка передач, дванадцять двісті ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім, вже на українській реєстрації. Так, по опису дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повний привід, сім місць, механічна коробка, дев'ять чотириста ціна. Контакти видно гарно. Салон шкіряний. Так, парктроніки є, кого цікавить така машинка, телефонуйте. Шкода Октавія в седані. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, двісті чотири пробігу, двадцять тисяч ціна. Контакти ось тут. Так, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B дев'ятого року, один і сім дизель, двісті дев'яносто пробігу, ціна сім сто, контакти видно. Є форкоп. Салон комбінований. Так, Mazda сі ікс сім і бі ем ве поруч подружилися. Так, по Mazda одинадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят шість пробігу, повний привід, акустика Bose, одинадцять дев'ятсот, контакти є. Так, подивимось зараз по салону. Оптика на лінзах. Салон шкіряний, з підігрівами бачу. Парктроніки є на гарних дисках оригінальних. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Поруч бі ем ве ікс один, європейська версія. Так, тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, двісті дев'ять пробігу, два і нуль дизель, повний привід, шістнадцять триста ціна, контакти є.
Volkswagen Touran. Так, Туранчик шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна. Ось тут контакти. Семимісна версія. Так, клімат-контроль, мультикермо, форкоп, парктроніки є. Renault Grand Scenic. Вірно, чи звичайний? Можливо, звичайний. Зараз секунду, бо так заложені машинки. Ні, звичайний, вибачаюсь. Це звичайний Scenic. Свіжопригнаний з Німеччини. <clears throat> одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок один пробігу, шість сімсот ціна і ось тут контакти. Так, є кондиціонер в комплектації. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят пробігу, вісім шістсот ціна. Авто Швейцарії, сім місць, два ключики, пробіг рідний. Автомобіль в рідній фарбі і є ще комплект резини по опису. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка. Контакти є, ціна одинадцять дев'ятсот. Peugeot триста вісім. Так, Peugeot п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто вісімдесят сім пробігу, десять вісімсот ціна, контакти є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте.